Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, двадцять другого листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. Отже, двадцять другого листопада – День пам'яті жертв голодоморів в Україні. А віряни вшановують пам'ять святого апостола Филимона. А ще це Міжнародний день музиканта. Вітаю всіх причетних. Міжнародний день сина. Також вітаю всіх причетних. День гуманного суспільства. Далі веселіше. День відігрівання в кав'ярнях. <laughs> Це в нас зараз актуально. День журавлинової закуски. Мається на увазі не птахи, а ягоди. День створіть свою власну країну. День каніфольщиків. Поняття немає, хто це такі. Та день поїхали кататися. А свої іменини двадцять другого листопада святкують Борис, Василь, Володимир, Іван, Ілля, Максим, Марк, Михайло, Олексій, Опанас, Павло, Петро та Федір. Привітайте ваших іменинників. І в цей день не можна виконувати важку фізичну роботу. Кажуть, це може принести проблеми зі здоров'ям. Не слід вирушати в далеку дорогу, велика ймовірність заблукати. Не варто позичати гроші, бо разом з грошми можна винести добробут із оселі. І це буде завтра, двадцять другого листопада. Слава українцям і слава зе ес у!